Клієнт обмалював, помалював нам екскаватор. Приїхав клієнт, каже: "Дай маркер". Кажу: "Ну добре, ось вам маркер". Клієнт зробив собі шпаргалку на екскаваторі. Зараз покажу. Клієнт обмалював, помалював нам екскаватор. Верніше, не нам, а собі. Порозмальовував весь. Все понаписував, щоб все було понятно. Ну, що зробиш? Ми ж теж вчимося, але я вважаю, що той, хто не слухає клієнтів, той програє. Ми обов'язково зробимо нормальні там наліпочки, розробимо туди наліпки, щоб цих шпаргалок клієнти самі собі не писали, напишемо їх ми завчасно. Ну і пам'ятайте, лопатою швидше, Вінниця, Мінідігер. Всім дякую, всім щасливо.